Анатолій Валевський. Святкові півонії. Літо – пора райських пахощів і барвистої феєрії безлічі чудових квітів. Але, мабуть, аристократичні півонії, що нагадують струнких придворних красунь у пишному вбранні на балу, одні з найкрасивіших. Недарма ці розкішні бутони, зігріті золотистими променями сонця, розкриваються подібно до чарівних корон. У деяких країнах їх так і називають королівськими квітами. Від щирого серця подарований букет свіжих півоній означає щире побажання добра і щастя. Солодкуватий, з рожевим відтінком насичений аромат складно переплутати з будь-яким іншим. Хтось сказав, що півонії пахнуть ніжним щастям, тихою радістю і світлою надією. З цим важко не погодитися. Про ніжні півонії складали романтичні легенди і поеми, їм приписували чудові цілющі якості і наділяли чарівними властивостями. Їхня магія кольору і аромату запаморочувала голови закоханим, незалежно від віку і становища в суспільстві. Відомі красуні прикрашали ними свої будуари і вставляли в зачіски. І, звичайно ж, півонії з давніх часів вважаються одними із найпрекрасніших символів вічного кохання. Нехай кажуть, що щастя всепоглинаючої любові не завжди триває довго, а тим паче вічно. І, як сказав мудрець, минає все, мине і це. Все ж, попри все, треба вірити, що вічне кохання реальне. І поки воно живе хоча б у наших мріях, віршах і піснях, ми щиро переконані в цьому, і отже воно десь існує насправді.